Пам'ятка членам садівничих товариств, дачних колективів, власникам земельних ділянок з попередження загорання очерету та дії при ліквідації полум'я. Щорічно внаслідок займання очерету при сильному вітрі виникають масштабні пожежі, які призводять до загибелі тварин, птахів, знищення дерев та майна садівничих товариств. З метою запобігання виникненню пожеж Департамент з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міської ради рекомендує завчасно вживати попереджувальних дій. Організовуйте протипожежні розриви між очеретом та садовими ділянками. Своєчасно прибирайте та вивозьте сміття з таких територій. Не захаращуйте проходи між дачними або садовими ділянками. Не складайте легкозаймисті матеріали поблизу очерету. Не дозволяйте дітям розводити вогнища. Засипайте вугілля після приготування їжі на відкритому вогні та заливайте ці місця водою. Проводьте інструктажі з рідними на випадок дій при виникненні пожежі. Створюйте добровільні пожежні дружини із сусідами. Відпрацьовуйте із сусідами порядок дій для евакуації людей при масштабних пожежах. Майте під рукою складений заздалегідь довідник телефонів на випадок виникнення пожежі. Вимкніть пристрої для припинення постачання електроенергії. Дотримуйтесь правил безпеки при гасінні пожежі. Бережіть своє здоров'я і життя.